Борис Олійник крило. Потяглися журавлі вдалеч плавко, Доганяв їх листопад за село, а один, як сирота, гірко плакав з перебитим у лікті крилом. А йшов собі хлоп'як через луки, запримітив сірому здаля. Він узяв його, як дитину, на руки і додому приніс журавля. Поселив його. за в куточку, звідти смішно стирчав йому ніс. Мати вишила журавку сорочку, батько кеди з крамниці приніс. Стало швидко крило заживати, і коли відгуляла зима, якось вийшов цибато із хати, стрепенувся, злетів і нема. Похилився хлоп'як біля ганку. Від зажури ще більше змалів. Коли це вересневого ранку повен двір прибуло журавлів, вийшов з гурту у кедах цибатом і сказав хлоп'яку: не журись, що весни прилітатиму, брате, бо крилом я до тебе приріз.